десятого лютого близько пів на п'яту вечора шахед вдарив по густонаселеному району Запоріжжя. Пошкодило дитячий садок. На щастя, під час атаки діти разом з вихователями були в укритті, тож ніхто не постраждав. У п'яти будинках поруч вибило вікна, пошкодило фасади, балкони та інженерні мережі. Також стався прорив газогону, були перебої з водою і теплом. Одразу на місце прильоту виїхали всі відповідні служби і наша знімальна група. Тож подробиці далі.
У момент удару Микита був у магазині. Його родина, переселенці з Веселянки, залишалися вдома. Після вибуху в їхній квартирі повилітали всі вікна. Оселю засипало уламками скла. Комунальні служби швидко закрили прорізи та допомогли прибрати пошкодження.
Вийшов в магазин, <clears throat> потім сюди заходив, потім прильот сильний. І аж осколки туди аж, ну, далеко летіли. Ну, я вийшов сюди, дивлюся, сюди заходжу на цей дом, тут все вікна валяються, і отсюди дим іде. Ну, заладали, приїхали, зробили осколки в хаті, в той кімнаті, тут, ну і тут зверху.
Пані Юлія прибирає скло у під'їзді, аби мешканці могли вільно проходити. Під час атаки вона була вдома разом із дітьми. У той момент робили уроки. Вибух пролунав раптово. Будинок здригнувся, у під'їзді посипалося скло та штукатурка. Найбільше злякалися діти. Та, на щастя, родина не постраждала.
Було дуже тихо, спокійно і ем, дуже різка така атака, дуже було гучно. Ми думали, що прильот в дом. Ну, ми дуже, дуже перелякались, діти, особливо діти. Не постраждала тільки тому, що окна виходять на іншу сторону. Ну, а все посипалось у під'їзді, он замітали.
Пошкоджень зазнала й територія дитсадка. На щастя, діти не постраждали. Під час атаки всі перебували в укритті. Внаслідок удару було пробито газогін, виникли перебої з водо- та теплопостачанням у будинках. Станом на ранок комунікації відновили. Екстрені служби прибули на місце вже за три хвилини після прильоту.
Працює наше відділення, працюють бригада тепловодопостачання, працюють газові служби. Багато вибитих вікон, треба їх зачинити, бо на дворі мороз, щоб не розмерзла система, не розморозити.
Мешканці понад півсотні квартир звернулися по допомогу із закриття вікон і відновленням теплового контуру. Людям пояснюють порядок оформлення компенсацій та надають першу підтримку.
Мешканцям на даний час надана повна роз'яснена, проведена повна роз'яснена робота стосовно звернення на єВідновлення. Благодійні організації «Пролісок» надають матеріали, теплі речі. На локаціях розміщені автобуси для обігріву мешканців.
Ліквідація наслідків триває. Водночас мешканців закликають не ігнорувати сигнали тривоги й одразу спускатися в укриття. Анна Деребян, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Зранку на території дитсадка, який постраждав від удару російського дрона, триває ліквідація наслідків. Директорка закладу каже, сьогодні садочок знову працює. Розповідає, під час атаки найбільше постраждали саме ті кімнати, де у мирний час працювали групи. У будівлі вибило тринадцять вікон, зруйновано павільйон та пошкоджено паркан і теплові мережі. Усього в закладі понад сто п'ятдесят дітей, а очно вчаться близько півсотні вихованців. Навесні тільки розпочали офлайн навчання. В садочку зробили укриття. З того моменту всі заняття проводять винятково у ньому. Вибиті шибки закрили, труби відремонтували ще вчора. А сьогодні діти, чиї батьки дали згоду, знову вийшли на заняття.
Удар був десь о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Діти у нас займаються виключно в укритті, тому діти були в укритті. Це була третя зміна, заняття буквально тільки почалися, тому батьки вже забирали після відбою дітей, приїжджали, хто міг. У нас ніхто не постраждав, все добре.
П'ятеро людей поранено внаслідок атаки на Вільнянськ. Ворог атакував місто безпілотниками. Зруйновано та пошкоджено приватні будинки. Громада частково ж залишається без світла. За інформацією Запоріжжя обленерго, понад одинадцять тисяч абонентів вже заживили, але відновлювальні роботи тривають. Тероризували з авіації і Комишуваху з Веселянкою, а з ер ес зе ве окупанти накрили Залізничне та Малу Токмачку.
Упродовж доби окупанти завдали сімсот шістдесят сім ударів по сорока двох населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто шістдесят три повідомлення про пошкодження житла, авто та об'єктів інфраструктури.
п'ятнадцять бойових зіткнень відбулось на Запорізькому фронті. Наші захисники відбили тринадцять ворожих штурмів у районах Гуляйполя та Добропілля. А на Олександрівському напрямку окупанти двічі намагались просунутись у бік Іванівки та Зеленого Гаю. Тим часом бійці третьої окремої важкої механізованої залізної бригади нищать ворога в знак помсти за обстріли Запорізького регіону.
Від третьої О В М Б Р по окупантам. За Запоріжжя!
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили дев'ять районів зосередження особового складу, один пункт управління Б П Л А, шість гармат, п'ять пунктів управління та одну іншу важливу ціль російських загарбників. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат.
Міна-пелюстка – одна з найбільших небезпек для цивільних громадян, попереджають фахівці. Про те, що окупанти розповсюджують їх на наших територіях, вже цьогоріч повідомляли у Долинській і Кушугумській громадах. А п'ятнадцятого січня на пелюстку наступив та поранився сімдесятирічний житель Оріхова. Вибухонебезпечна пастка була під шаром снігу, і чоловік просто не міг її побачити під ногами. Якщо раніше ворог скидав їх за допомогою ракети і снарядів ер ес зе ве, то зараз робить це дронами, зауважують парамедики.
То пелюстка є рекордсменом по травматизму саме мирного населення. Ракета, в якій триста шість таких мін, розпилюють її і видаляють конкретно один бойовий елемент, у якій шістдесят чотири ось таких от міни. Після чого приладнують її до іншого дрончика і вже невелику відносно бойову частину заносять майже на будь-яку дистанцію і піропатроном розкидають, наприклад, на, увага, дорогах, присадибних ділянках, підходах до річок, центрах сіл, кладовищах, загалом будь-яких місцях, де є достатньо густа рослинність або принаймні місцевість відрізняється від чистого асфальту, щоб вони хоча б якось замаскувалися. І, до речі, стосовно маскування.
Ворог вигадує різні способи маскування пелюсток. Фарбують під різні пори року і місцевість – в зелений і коричневий кольори, а взимку – в білий, зазначають інструктори. Тож закликають людей бути пильними та діяти за чіткими правилами, якщо побачили цю міну поряд із собою.
Варто знати перше. Вона ніколи не встановлюється одна. Якщо ви бачите одну міну, значить поряд їх іще до стобіса. Е, момент другий. Е, наприклад, Мавік їх може нести там чотири-вісім штук, більше дрони можуть нести цілу касету. Тому, у випадку, якщо ви побачили одну міну, необхідно зупинитися на місці, оглянути свої ніжки довкола, чи немає інших мін. Бажано, якщо це безпечно для вас, залишатися на місці, тому що рухатися назад, навіть по своїм слідам, може бути небезпечно. В жодному випадку не знешкоджувати.
Вбили двох дітей та їхнього батька. Вагітна мама поранена. Такі наслідки одного з ворожих ударів по Харківщині. Про атаки на українські міста минулої доби. Далі.
Двох однорічних хлопчиків та дворічну дівчинку вбили росіяни у Богодухові, що на Харківщині. Від травм помер і батько, який був з ними в приватному будинку. Також травмовано вагітну маму. Вона перебуває у лікарні.
Знайшли. Один. Дитинка, да.
Також на Харківщині під удар російського безпілотника потрапив староста, який розвозив хліб жителям прифронтових сіл. Чоловік отримав нетяжкі ушкодження, а автомобіль знищено.
Це є черговий воєнний злочин російських військ, вкотре свідчить про цілеспрямовані атаки на цивільних та тих, хто забезпечує життєдіяльність громади.
Четверо поранених дітей на Сумщині. Минулої доби російські війська обстріляли понад два десятка громад Сумської області. Всього постраждало десятеро людей, ще двоє загинули. Зокрема, у Краснопільській громаді через удар дрона загинув чоловік. Пошкоджено автомобіль. Ще одного вбили безпілотником в іншій громаді.
Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткінському районах. Ворог застосував міномети, артилерію, F P V-дрони, Б П Л А, керовані авіаційні бомби по території Сумщини. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Херсоні росіяни обстріляли комунальне підприємство у Дніпровському районі. Пошкоджено дванадцять одиниць транспорту, зокрема тролейбуси.
Близько сьомої ранку російські терористи обстріляли Дніпровський район. На щастя, люди не постраждали.
Зросла кількість загиблих та поранених у Слов'янську. Вчора вранці росіяни скинули на місто сім авіабомб. Убили одинадцятирічну дівчинку та її матір. Сьогодні стало відомо про загибель ще однієї людини. Нині вже є інформація про сімнадцятеро поранених. Серед травмованих є і семирічна дівчинка. Ліквідація наслідків триває.
За попередніми підрахунками пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, дві багатоповерхівки, адмінбудівлю, склади та ангари, інфраструктурний об'єкт, крамницю, С Т О, заправку і двадцять вісім автомобілів.
Майже півмільйона гривень перевела запоріжанка телефонним шахраям. Злодії представилися працівниками Ес Бе У. Жінка нещодавно замовляла ліки в інтернеті, тож аферисти її залякали, що препарати російського виробництва і їхня купівля – це нібито кримінальний злочин. Аби позбавити жінку відповідальності, запропонували заплатити.
Да, есть гроші. Откуда гроші? На що ви живете? Я говорю, на ці гроші, які заработала. Э, Давайте зафиксируем, чтобы они нигде не высветились, типа как вследствие, что может где-то цифры эти зафиксируются.
С вашей валютой, с вашими гривнами. Мы все фиксируем.
Так вони дізналися, що гроші у жінки є. Аби уникнути вигаданої кримінальної відповідальності, треба було перерахувати кошти на підставні рахунки з різних банків по п'ятдесят тисяч гривень.
Я вас прошу, я вас прошу, я вас вывел из-под уголовной криминальной справы. Если сегодня мы этого не сделаем, фактически ко мне вопросы будут.
Менялись э, на, говорю, по банку гривны, перечислялись на пять человек сумму. девять тысяч четыреста долларов и тысяча семьсот евро.
Звернутися до поліції потерпілій порадила донька. Наразі триває слідство. Правоохоронці застерігають, співробітники ес бе у, поліції чи інших державних органів ніколи не телефонують з вимогами перерахувати гроші, задекларувати заощадження або вирішити питання в телефонному режимі. Такі дзвінки – це шахрайство. Якщо ви стикнулися із таким, звертайтеся до поліції. Ремонт проїжджої частини триває на проспекті Соборному. Після негоди там з'явились пошкодження. Аби асфальт не руйнувався й далі, комунальники виконують аварійний ямковий ремонт. Кажуть, низька температура повітря цьому не заважає. Більше розповість Анна Крамаренко.
Проспект Соборний. Тут постійно жвавий рух транспорту. Олександр розповідає, за кермом вже близько сорока років. Щодня їздить центральним проспектом міста як по роботі, так і в інших справах. Зауважує, помітив, що погода негативно вплинула на стан асфальту на цій ділянці.
Дорога була добра, але після таких зимніх днів було, ну, багато ямок.
Помітили це й комунальники. Фахівці ка пе ел у аш виконують тут аварійний ямковий ремонт. Для роботи задіяли, зокрема, відбійний молоток. При виконанні ямкового ремонту використовують старий асфальтобетон, що зняли під час оновлення інших шляхів, але його попередньо перевірили в лабораторії на придатність для повторного використання. Комунальники кажуть, це тимчасово і лише для того, щоб дорога далі не руйнувалася. Вже навесні, коли дозволить погода та запрацюють асфальтобетонні заводи, укладатимуть звичайне покриття.
Аварійний ямковий ремонт за допомогою рециклеру асфальтобетону «Багела». Це матеріал, з якого ну, старий матеріал, виготовляється з нього асфальтобетон за допомогою розігрівання. На даному етапі тут проводиться обрубка країв карт ям, щоб було добре щеплення старого покриття з новим. Потім проводиться обезпилення за допомогою воздуходуйних засобів, потім підґрунтовка бітумом, потім укладка цього матеріалу і уплотняння машинкою віброплита.
У Вознесенівській райадміністрації кажуть, про ямковий ремонт доріг загального користування в місті прохали водії та підприємці.
ЕЛУАД виконував роботи на північному шосе, на південному шосе, міст Преображенського, вулиця Рекордна, бульвар Марії Примаченко. Вже частково зроблений ямковий ремонт. Зараз якраз така погода, коли вдень теплішає, під, воно підтаяло, говорить, а вночі воно підмерзає і починає рвати асфальт. Для того, щоб воно не пішло далі, ями не були великі, виконуємо тимчасовий ямковий ремонт.
Ми дуже вдячні районній адміністрації, працівникам ЕЛУАШ за своєчасний ремонт нашої дороги, нашого проспекту. Я вважаю, що потрібно вже Елуашу йти у двори. Бо я часто їжджу по, ну, по роботі, по наших м, е, домах, по дворах, і там дуже погані дороги.
Комунальники кажуть, цього дня дорогу ремонтують не тільки на проспекті Соборному, а й на вулиці Космічній. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше новин ви завжди можете знайти у нашому Telegram-каналі. Також можете запропонувати і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.